Я за його голосував, і я хочу, щоб він мені допоміг.
Свого часу він вже підтримав нас.
Треба, щоб депутат підтримав, знаєте, він має на них, ну не то, щоб вплив, в його є авторитет.
Цих людей різних за фахом і громадським статусом об'єднує одне. Всі вони прийшли до Валерія Дубіля. Народний депутат особисто приймає громадян, працюючи в окрузі. Він переконаний, лише безпосередньо спілкуючись з людьми, можна зрозуміти проблеми і посприяти у їх вирішенні.
Скільки коштує?
десять гривень. Що до Петрушина, що до Стасі, десять гривень.
Василя Чорнобровкіна турбує завищена плата за проїзд у приміському транспорті Чернігів-Стасі та непосильні, як для пенсіонерів, податки на дачні земельні ділянки. Валерій Дубіль доручає юристам громадської приймальні підготувати запити.
Далі, друге питання. Чернігів такий самий маршрут, Маджуївка так само двадцять п'ять кілометрів. Люди платять п'ять гривень. Угу. Ну, треба робити запити.
А ось Євген Лагузов відповідь вже отримав.
Здесь я откликнулись мне прекрасно.
Офіцер у відставці військовий льотчик тримає у руках лист звернення до народного депутата. Каже, приймальня Валерія Дубіля – єдине місце, де відгукнулись. Проблему поки що не вирішили, але її почули. Проїзд у маршрутках. Болюче питання, яке обурює пільгового пасажира, інваліда першої групи.
У вас есть свободное место? Нету. Там из оскорблений столько заходишь, а он говорит, а у меня занято место. Значит, я хочу, мне надо уже уходить.
За наявності вільних місць у маршрутці пенсіонер пропонує провозити двох пільгових пасажирів.
Це бачите, сподіваємося, сподіваємося, що буде вирішено найближчим часом.
Ну да. Ну да, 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 да.
На слово сподіваємося. Я з депутатами переговорю, можливо ли на рівні міському через сесію вирішити так, як ви говорите, щоб воно було пов'язане з законом.
Наступний у черзі до депутата Борис Дєдов, художник-монументаліст з проханням посприяти у підготовці і відкритті виставки сучасної ікони. На допомогу митець розраховує, адже Валерій Дубіль не вперше підтримує мистецькі проекти.
Я вже в телефонному режимі спілкувався з Валерієм Олександровичем. Він людина дуже прихильна до православ'я, до релігії. І я отримав підтримку, як кажуть, розуміння в цьому. У нього дуже тісні стосунки з релігійними діячами і в Києві, і в Чернігові.
В історика Володимира Коваленка питання більш приземлене, але також пов'язане з духовною їжею – прогодувати студентів, які влітку працюють на розкопках в археологічних експедиціях.
Загалом нас підтримує постійно Чернігівська обласна державна адміністрація, пан Хоменко. Ну, але, як завжди, всі наші витрати не так повністю задовольняються, як нам би хотілося. Тому я просив пана Дубіля Валерія Олександровича про підтримку, в тому числі продуктами харчування. Ми готові з задоволенням прийняти цю підтримку, що нам і обіцяв Валерій Олександрович.
Будь-хто у цьому кабінеті знайде підтримку, інколи достатньо просто вислухати людину, і їй стане легше, вона не залишиться наодинці зі своєю бідою.